Антарктида – скарбниця метеоритів. Антарктида є ідеальним місцем для пошуку метеоритів завдяки своїм унікальним природним умовам. Льодовиковий покрив постійно рухається, виштовхуючи камені, які потрапили сюди мільйони років тому. Чорні метеорити особливо легко помітити на білосніжному фоні, а суворий клімат Антарктиди зберігає їх майже в первісному стані. Щороку дослідники знаходять тут сотні метеоритів різних розмірів від кількох грамів до кількох кілограмів. Одним із найбільш вражаючих відкриттів був метеорит, знайдений на території Антарктиди, який, за припущеннями, походить з Марсу. У ньому було виявлено сліди, які можуть бути залишками давніх мікроорганізмів. Ці знахідки дають можливість вченим глибше зрозуміти історію сонячної системи, процеси утворення планет і навіть можливість існування життя за межами Землі. Антарктида є важливим центром астробіологічних досліджень і нагадуванням про зв'язок нашої планети з космосом.